Останні дні майже кожне українське та міжнародне медіа пише про загадковий інцидент, з яким американські чиновники та дипломати зіштовхуються по всьому світу. Так званий «Гаванський синдром». Його описують як паралізуючий удар якоїсь невидимої сили, яка робить їх інвалідами на все життя. Чиновники не можуть концентруватися, втрачають рівновагу на рівному місці та страждають від страшної мігрені. Тож що це? Конспірологія чи чергова вундерваффе Російської Федерації? Усім привіт! Ви на ютуб-каналі «Межа», мене звати Олександра Федорко, тож давайте розбирати усе детально. Гаванський синдром почався після одного з наймасштабніших інцидентів, що стався дві тисячі шістнадцятого року у столиці Куби. Власне, звідти й пішла його назва. Багато американських і канадських співробітників місцевого консульства зіткнулися з дивним явищем. Їм раптово ставало погано, вони відчували сильний тиск та біль у вухах, напад нудоти та паніки, відчуття дивних звуків. Зазвичай, за їх описом, це було щось схоже на гучний шум або дуже високий звук, подібний скреготінню коника. Наслідки містичних симптомів переслідували жертв місяцями або навіть роками. Згодом стало зрозуміло, що щось подібне повторюється з американськими дипломатами і чиновниками по всьому світу. Часто прямо на території консульств. Такі тривожні випадки фіксують в різних куточках світу ось уже десять років. Медичні тести дали змогу в багатьох випадках виявити об'єктивні докази слідів травми деяких ділянок головного мозку і тим самим виключити психосоматику. Із загальної кількості зібраних за останні роки скарг американських держслужбовців, а їх було понад тисячу, щонайменше кілька десятків було добре перевірено. Втім, знайти відповідь, що це, не вдавалось. Що викликає такий ефект, поки не встановлено, але головна робоча версія – імпульсивне мікрохвильове випромінювання. Про причетність Росії у проявах так званого гаванського синдрому йдеться в розслідуванні видань The Insider на американському каналі сі бі ес News у їх проєкті sixty Minutes та в розслідуванні німецького журналу Der Spiegel. У розслідуванні йде мова про те, що саме в ті періоди і в ті місця, де проявлялися симптоми гаванського синдрому, приїжджали агенти російської розвідки з військової частини двадцять дев'ять сто п'ятдесят п'ять Головного управління Генерального штабу ГРУ Росії. Саме цей підрозділ пов'язують з отруєнням Сергія та Юлії Скрипалів у дві тисячі вісімнадцятому році у Великій Британії та бізнесмена Еміліана Габрева в Болгарії нервово-паралітичною речовиною «Новачок». Тут же зброя набагато серйозніша і секретніша – акустична, припускають розслідувачі. У репортажі sixty Minutes згадують, що під час саміту НАТО в Литві торік ознаки гаванського синдрому відчув високопоставлений співробітник Міністерства оборони США, який звернувся по медичну допомогу зі схожими симптомами. Також в дослідженні йдеться, що принаймні дві жертви бачили співробітників ГРУ перед атакою або одразу після неї впізнавали їх за фотографією. Так, дипломат у Франкфурті впізнав в одному з імовірних нападників співробітника ГРУ Єгора Гордієнка.
Навіщо Кремлю могли знадобитися такі атаки, невідомо. Але з розмов із дипломатами зрозуміло, що ця стратегія дала свій ефект. Багато співробітників не хочуть працювати за російським напрямком, розуміючи, що можуть стати інвалідами і водночас навіть не отримати належної допомоги, адже багато хто з постраждалих стикався з тим, що їхні скарги списували на психічний розлад.
Але чи може це бути чимось іншим? Ми поспілкувались на цю тему з керівником Центру військово-правових досліджень Олександром Мусієнко.
А це не може бути просто якесь отруєння, те, чого допускають, наприклад?
Може, може бути, але тоді, власне кажучи, треба встановити тип. А чому не встановлено тип елементу, чим було отруєно? Якщо, наприклад, Літвіненка отруїли полонієм, це було встановлено. Якщо, наприклад, Скрипалів родину намагались отруїти новічком, це так само було встановлено. Якщо Навального так само труїли, теж, якщо я не помиляюсь, було там з'ясовано, що це був новічок. Ну, теж, тобто, все це було потім виявлено, ну, закордонними фахівцями в лабораторіях.
Так.
Тоді питання, а чому тут не встановлено? Тобто мова йде що тоді про якийсь невстановлений елемент, а, біологічну чи таку хімічну зброю.
Розповім, про що йдеться мова. Мова про звук, про акустичну зброю, так би мовити. Звук повинна згенерувати спеціальна установка, та він повинен мати направлений спектр дії. В матеріалі жертви описують це явище, яке діє на них на відстані, тобто мова йде про надсильний звуковий сигнал, який нібито діє на конкретних людей. Де взяти настільки точний промінь? Для цього повинно бути надпотужне використання енергії. Де взяти стільки енергії та встановити такий прилад за кордоном? Питання, на які поки немає відповіді, але як тільки я почала дзвонити до науковців та енергетиків, жоден не сприйняв всерйоз так звану акустичну зброю. Та навіть відмовились говорити відверто на камеру, мовляв, тут все зрозуміло, цього не існує. Тож чи є це якийсь новий вид отруєння або якесь поки не розслідування інше явище, але точно не звук, запевняють вчені. У березні дві тисячі двадцять третього року управління директора національної розвідки О Ді Ен Ай опублікувало звіт, у якому називало дуже малоймовірним те, що «Гаванський синдром» був спричинений впливом з боку іноземної держави.
Мені здається, вони, по-перше, не хочуть залякувати людей передчасно, поки в них не зібрано всі докази, поки в них немає відповіді на всі запитання. Ось ті, які, зокрема, і ми проговорюємо і намагаємося знайти відповідь на них. І плюс, я думаю, що, можливо, не хочуть передчасно визнавати, що в Росії дійсно є якась супернебезпечна зброя, щоби не викликати паніки. Тобто вони повинні це все дослідити, вони повинні знайти більше доказів, і тоді можна буде робити висновки. А тоді, якщо це так, я майже впевнений, що десь в якихось американських західних медіа якась інформація буде з'являтись уже більше.
Але поки усі ці синдроми виглядають як конспірологічні припущення, водночас знаючи купа історій про отруєння російськими спецслужбами тих, хто їм не підвладний, назріває лише одне адекватне пояснення так званому гаванському синдрому. Але знову ж таки, як Сполучені Штати, які знали про напад Росії на Україну та про найкривавіший теракт у Крокусі, могли пропустити ймовірний замах на безпеку співробітників їх спецслужб чи держави? Питання залишається відкритим. А що ви думаєте з цього приводу? Цікаво почути ваші здогадки.